Всім привіт! Раніше перша церква була свята, і той, хто грішив, брехав, ішов проти Бога, Божих людей, той помирав на місці. Приміром, нам є подружжя Ананія і Сапфіра. Коли вони згрішили, обманули Духа Святого, то померли. Ми зараз знаходимося у язичницькій церкві. Це описує нам книга Діяння. Ця церква складається із фарисейства, садукейства, лукавства, і про це облічав сам Ісус Христос, казавши, що це сатанізм. Як же вижила ця церква? У цій церкві було служіння апостола Павла, обранця Божого. В нього була команда, яку апостол Павло посилав завжди на місію, де були церкви і служителя, місіонери були місцеві служителя, і церкви насаджувалися. Таким чином церква могла очиститися, возростати і постійно перебувати у служіннях. Зараз ми живемо у світі самоправедних людей. І людина може думати, що якщо вона має якусь освіту, гарно говорити, виглядати, розумні слова якісь говорити, багата, то вона вже свята. Бо цей світ часто судиться по мирським речам. Ви знаєте, в очах Божих це нічого не додає людям. Тому що Ісус Христос облічав релігійну знать таких грамотних теж людей, як книжників, фарисеїв, що вони не прийняли пророка, не слухали його, як правильно вообще Богу служити, і йшли проти законів Божих, да, не виконували, хоча самі навчали людей, але самі їх не виконували і не рятували людей. А митарі, е, преступники, убивці, блудниці, вони послухали, прийняли цю людину і покаялися, йдучи за Богом далі. І Бог, він пробачив їм, освятив їх, тому вони стали першими, а ви стали останніми. То як першими стають? Ті, хто слухає обранців Божих, слідкують за ученням апостолів, ті, хто розбивають усі вчення сатани проповідями і, і про істину Божу, спасаючи душі людські від страждань, мук пекла. Спасіння цього світу – це є Ісус Христос, апостоли і пророки, живі камені, у яких живе сам Ісус Христос. І Христос каже: ти війдеш у Царство Боже, тому що ти моя сім'я. Якщо ти поставиш мене на перше місце і будеш виконувати волю Отця мого, ти моя сім'я. А той, хто гордиться, той буде останнім жити у прокляті тут на землі і в муках у пекла. Пекла. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа, і Бог явить вам свою милість і свою любов, благодать.